Погода в Україні у листопаді буде морозною. Як прогнозує синоптик Володимир Деркач, з листопада потрібно очікувати дощів, заморозків і навіть снігопаду. Перша декада листопада принесе всього 1-2 теплих дня, а потім почнеться плавний перехід від зрілої осені в пізню. Це буде супроводжуватися зниженням температури, дощами, які будуть переходити в мокрий сніг, повідомив синоптик. В середині листопада помітно похолодає вночі, проте в денні години опади в цей період на деякий час відступлять. Третя декада листопада буде вже холодною. Місцями очікуються невеликі морози, а в деяких регіонах можливі і досить сильні. Опади в кінці осені також посиляться, в основному у вигляді снігу або мокрого снігу, в залежності від місця проживання, додав синоптик. Народний синоптик підсумував, що українців чекає досить зимове закінчення осені. Нагадаємо, зима в Україні в 2023 році повинна бути теплою і без опадів. Як каже кліматолог Віра Балабух, попередні кілька років зимова середньодобова температура коливалася від мінус 5 до плюс 5 градусів Цельсія, і ця тенденція повинна зберегтися. У той же час синоптики сайту Вайсметео вважають, що наступна зима буде мало чим відрізнятися від попередньої. Середня температура прогнозується на рівні 0 градусів, а опади очікуються нечасто. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.